Були на чемпіонат України з гончаків. Володя Умрихін за команду Волочиськ, Хмельницька область, буде виставляти Баса. Він вже не раз виставлявся на цих змаганнях. Має декілька дипломів другого ступеня, третього ступеня. За Волочиськ мала ще виступати руська гонча Кащука, але потекла, є заміна, буде виступати з англоруським Ладнюк Юра, також з Важлицем. І за Волочиськ ще виступає Кужель, да, з Фіном.
Так.
Так, все. Експертна комісія готується. Ось такий ліс. Ще один ангорус, Плакун, власник Юрка Ладнюк. Виступає за нашу команду Волочиського району. Приїхали на чемпіонат України з Чернігівщина. Представте собачку, що привезли.
Це Дайра, рік і 7 місяців. Вчора ми виставляли, заробила диплом другого ступеню.
Як голос розсіняє.
7, 2, 4.
А хто батьки?
Дакука Атрощенка, тобто я.
Угу. Чемпіонка України минулого року.
Да.
Вона тричі чемпіонка навіть.
Це її. Да, вона тричі. Це її потомок.
А тато хто?
Тато Вовар Кучми.
Ага. Він також виступав чи ні?
Да, він також заробив Д2, по-моєму, в середу.
Ага. Дякую.
Тому
Є на даний момент 5 номерів і один перепуск. Попрошу всіх учасників знаходитися тут.
З нами Фриюк Микола Іванович. І от в мене таке питання, він все життя тримає руських гончих. Скажіть, чому іменно руські гончі?
75-му, коли мені було 18 років, мені привезли з Білорусі на Бата.
Угу.
І я так закохався в руську гончу.
А от які бачите більше переваги серед інших порід гончаків, конкретно в руського гончака?
Я другий не
Ну, але от їздити на змагання, ви ж ніколи не було жодного року, щоб ви, певне, не виступали.
Ну, я дивився першого дипломника, от, Миколи Васильовича, так?
Чуттям вони беруть, в'язкістю.
Його роботу. Робота і страсть.
Вернувся після напуску Володимир Умрихін, скажи два слова, що там було.
Ну що, зайці? Заєць був.
Ми час від часу чули гон тут.
Да. Ну вони там щось скажуть експерти, я не знаю. Я бачу.
Скільки був на гону плюс-мінус?
Ну, минут 40. Десь так.
Японія, Басік, це третій у нього чемпіонат України. Будемо чекати приходу експертної комісії. Ти що чув, Володь? Ми чули реально якийсь час від часу за реви, навіть я на полюванні від нього такого не чув.
Ну.
Якась сьогодні погода, не знаю.
Ну так, да, зараз мінус навіть 9 на напуску було. Вітер 7-10 метрів.
Ну, заяць не боїться ні пса, ні людей, бігає навколо.
Добре, чекаємо. Записуй.
Якого він року?
18.
Ага. Значить, перший номер сьогодні у нас був жлец шести осіней Бас Умрихіна. Значить, палас пішов так широко, але в основному рисью або не бистрим галопом деколи ходив на крок. Підняв. Перша була попитка в нього роботи в 9, на пущені в 9:18, в 9:30 підняв, 3 хвилини поробив і кинув. Далі включили йому це в час палаза. Палаз продовжував, в 10:02 підняв звіря, гонив марно, продвигався помаленько, наробив сколів у нас 17 хвилин і в 10:42 ми вирішили, що він далі випробовуватися нічого вищого він не досягне. 40 хвилинної роботи в нього 23 хвилини чистого гона і 17 хвилин сколів. І так, за палаз ми поставили 6 балів, 4 в другій половині першої роботи, добутовість 16, майстерність 6, чуття, не проявив він належного чуття, не здатний він показати кращу роботу. Йому просто не вистачає чуття. Або це є наслідок того, що вони зараз полюють інтенсивно на лисицю, і він переключився на ту роботу. Значить, має 12 балів за якість, 7, 2, 4 розцінили ми його голос.
Ну, манеру ти не переробиш, вона така є. Що?
7, 2, 4.
Ні, перед этим.
12 якість.
12. А, 12. Я 12, 40 минут. Я почув 20.
7, 2, 4 голос,
Ні, я теж так.
не паратий він. П'ятерку за паратість і 4 за послушання. І то 66 балів, диплом третьої степені.
Ура, вітаємо, Володя!
Вітаємо, вітаємо.
З початком волочиської команди.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Це коли Лисогон заробляє диплом по зайцю.
Приїхати.
Другий номер.
Безсистемний, безконтактний, дуже глибокий, безконтактний.
Нема, роботи нема.
Повністю собака працює на себе,
Роботи нема.
Абсолютно самостійно все в ньому.
роботи нема. Значить, підняв зайця, 2 минути
Все, о чому говорить, о чому говорить, блядь.
На відео.
гона, сколовся і скол не виправив. Ми йому дали.
Все, виходять.
Дякую за відгук, за роботу другого номера. Чиська команда. Третій номер Фін. Другий не спрацював. Надіємося, що третій щось покаже.
Повертаємося додому. Третій наш номер, фінська гонча Кужеля, була без підйому. Нічого, з команди один номер спрацював на диплом третього ступеня. Будемо чекати загальних результатів. Всім удачі, хто буде виступати завтра. Все, до зустрічі. Результати змагань 24-го року. Вже результати 25-го року. Далі буде.